Воду до чернівецьких лікарень закачують пожежні автомобілі. Це реалії чернівецького життя, смерті і регулярних відключень. Це фото опублікувала лікар, депутат Чернівецької обласної ради Ольга Кобевко. Так із пожежних машин закачують воду в діалізне відділення обласної лікарні. Це двадцять перше століття, місто в центрі Європи, яке не так давно називали маленьким Віднем або маленьким Парижем. Кожного тижня і кожного місяця якусь частину Чернівців або ціле місто відразу відключають від централізованого водопостачання. Ситуація на водоканалі близька до колапсу, а обласний центр у будь-який момент можна залишити без води, адже й Прутський, і Дністровський водогони не аварійні, вони катастрофічні. Зварочних швів і латок на водопроводі вже більше, ніж самої труби. Ремонтних бригад, як і коштів на ремонт, у бюджеті немає. Натомість керівництво водоканалу витрачає півмільйона гривень на новий джип з автосалону, а мер міста облагороджує скверик біля власної школи. Скверики – це, звісно, добре, але краще би мер Клічук облагородив труби Чернівці водоканалу. Бо якщо в місті не буде води, то у скверах фонтанщики не дзюрчатимуть, там навіть не спатимуть бомжі. Як людина з медичною освітою, Роман Васильович мав би це усвідомлювати, але свою увагу бізнесмен Клічук чомусь спрямовує на спирт і палену горілку. Ну, ви, звісно, можете називати це живою водою, але простим чернівчанам потрібна простіша формула. аш два о двадцять чотири на сім у звичайному металевому крані.